Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації, і ми продовжимо збирати колекцію тваринок з паперу. В нас вже є крокодил, лев. Сьогодні ми додамо до нашої колекції носорога. Для поробки нам знадобляться аркуш цупкого паперу блакитного або сірого кольору, простий олівець, кольорові олівці та ножиці. Складіть вдвоє аркуш паперу. Поверніть складений папір так, щоб лінія згину була зверху. Окресліть контури носорога. Виріжте його. Рисочками позначте, де мають бути ріг та вуха. Тут ми зробимо невеличкі розрізи. Візьміть маленький прямокутник, складіть його вдвоє. Намалюйте вухо носорога, починаючи від лінії згину. Не розгортаючи аркуша, виріжте фігурку. Виріжте трикутного рога. Намалюйте рота, нос, очі, стопи носорогу. Тепер вставте вуха та ріг у розрізи. Носоріг готовий. Носоріг купив пиріг і почепив собі на ріг, та додому, поки брів, все до крихточки поїв. На цьому наше заняття закінчено. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!